Що, друзі, всім привіт! Настав той день. Їду пересівати пшеничку соняшником. Бачите, сусіди он передіскували свій ріпак. Великі площі. Вон ззаді трактор їде. Як на мене, там урожайність стоїть плюс-мінус одна тонна. Я не бачу сенсу е, в такої урожайності, в такої пшениці. Будемо ризикувати, будемо пересівати, надіятись на дощі і на те, що нам соняшник щось. Ось моє поле з пшеничкою, бачите, якби вона вся була як оцей край з колоском, бачите. А так вона вся висохша. Що, друзі, дуже сильний вітер. Вроді би воно трошки підсохло. Корочка. Бачите, далі влага. Якщо вийде напряму її пересіять, не ворушить землю, тоді шанси якісь будуть. Бо якщо дискувати, далі бачите, яка вона вся. От така. То, що сам край чуть-чуть він був лучше, а далі, бачите, отака пшениця, і вона вся світить. Жнива двадцять двадцять п'ять. Ось такий комбайн. Ось так він молотить пшеничку. Так, а от такий у нас посів получається. Зараз будемо бачити.
Бо я так і там сіяв десь половину по сорок шість, так як тобі, а потім на сорок три.
А, це по просіву менше буде. сорок три тисячі норму виставили, я думаю, буде нормально. А там побачимо, які будуть сходи. Після посіва от такий вид, десь трошки пшеничка і піднялась була. Сейчас сработаем. На стиках есть амброзія невелика, берізка маленька. Ну, такий десь. В самих посівах пшениці, ну, є падалишня семечка дуже маленька. Зараз, я думаю, це ми її заберемо. Ну, а так ось все, бачите. Поле, в принципі, чисто, в'юнок є. Ось такий він. Ну, то есть, його не масово. Якось так, побачимо, що з цього рая буде. Це край чуть-чуть получше ось пшенички. Та тут даже видно. І ось ось зараз я вже дойду так показати, що далі тут. Ось як стик. Це в мене катруся була, і вона трошки лучше видержала. А це добирав семена, навіть не знаю її названня цієї пшениці. Бачите, і вона. Що, друзі, закінчив я оприскувати. Ждем результата, ждем сходів, буду показувати, що з цього вийде. Самому дуже інтересно. Перший раз такого пересіваю по пшениці, без обробітку. Ставте лайки, коментуйте.